Всім привіт, друзі! З вами Nostik Yar. Давайте заберемо перше це все. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Як ви пам'ятаєте, я був закінчив на серії в Майнкрафті, де я добув от оці от предмети. І цього хата. От оці от такі от предмети. І це лакі блоки. У нас друга частина відкривання лакі блоків. Давайте ми почнемо так. Думаю, ви чекали цю серію, як я. Бо я дуже хотів відкрити ще лакі блоки. Це я відкриваю третій раз за все, за все життя, думаю, лакі блоки. Їх ніколи не відкривав. Ну, хіба на сервері в одному в Майнкрафті, і то були не дуже лакі. Так, дивіться, залізку. У Lucky Villager що продаєш? Капець в ціни. За Lucky Sword, капець. Ще й золотий. Ні! Блін, я думав, нам буде ще хоча б вести хоч якось. Ну ні. Блін, давайте відкривати так. Інструменти. Фух, не впав. Так, давайте перше заберемо все, що нам не потрібне. Так. Це от сюди от. А, тут нічого. А, ой, треба блок мені скопати тут. Дивіться, щоб отак от. І оп. Так, там котик був. Дивіться, давайте добуваємо. О! Один лакі блок везучий, другий ні. Ну, давайте подумаємо логічно. Я давайте правий. О, повезло, дивіться. Нотний блок, можна на нього грати. Так, ще раз. <gasps> Ну, все, капець. Дурацький зомбі, як завжди, мене виробив. Цей зомбі завжди в мої відоси попадає. От завжди. От ні, блін, щоб він не попав. Так. О! Дивіться, до Хеллоуіну. Ну, я, ми його, звісно, як українці, ми його не святкуємо. Але все одно прикольна тема, прикольна. Давайте, давайте оцього слизняка підірвемо. Оту, ота, оту покладемо. А чого воно не йде? А, я не можу покласти. Ай, коротше, добре. Розбиратися там зараз не буду. Ні, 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 ні. Мене вже навчило, знаєте, мене вже навчило, тому... Ні, я поки що складу це. Так. О, а от мої ресурси. Так, піднімемо самі важливі. Так, дурацький слизняк. Одна динаміт. Так, давайте ми підстроїмося. І цей от лакі блоки ламаємо. Опа! Мені... Мені повезло. Я думав, зараз бабахне.
Так, прикольно, прикольно. Так. Коти. Коти! І золото. Блін, от коти це реально тема. Блін, лайк, хто собі хоче кота до хати. Так. Давайте покладемо це сюди, це сюди. І алмазики. Якщо ви хочете, щоб я, може, би якусь серію інакшу зробив про вже інакші лакі блоки, але на цьому самому місці, то давайте тоді набер-, будемо набирати лайки. І щоб я бачив актив, і будемо. Вас, блін, за сім днів ж можна набрати хоча б один лайк. Ну, я ж стараюся. Блін, ні, ні. О, так можна якось? Я не встиг. Блін, я ще й затупив мої ресурси всі, напевно, вже в мінус. Так, що то? Ой, емера-, емеральдовий блок. Так, що то? Коні. Скриня. Ну, нічого цікавого. Опа! Все. Е, Романтик Роз. Чесно скажу, но мені воно не треба, тому добре. Продовжуємо. Так. Стіл зачарування, дивіться, прикольно. Броня! Нічого себе броня. Давайте цілий сет цієї броні зберемо. О! Дивіться, то саме випало, прикол! Ой, ой. Тільки мені здається, зараз якась пастка випаде. О. А оце вже ресурси годні, я вам скажу. А в мене мирний? Ні, легкий. Так. Це броня. Броня, дивіться. Так. І повезло! Ну, правда, годинник це, я не скажу вам, що це круто, але ну блін. Нам везе. Давайте покладемо алмазики. А, броню. А цю броню я би склав. І вдінемо оцю. І залізні штани. О, дивіться, сокира. Щоб я міг ламати лакі-блоки, давайте приступаємо. І... Ой, коні! Ну, зато слизняк бахнув. Е! Він не б'ється! Чи так? Ні-ні-ні, то читер якийсь. Ой. Так. Ні, давайте, щоб він не пройшов. Давайте ламати цей лакі-блок. Лакі-блоки ці, давайте. Так. І залізний блок. Ну, це таке. Круто, але не дуже. О, блоки, блоки. А, тут мої ресурси, до речі, були. Дивіться, дивіться, так. Давайте ми зробимо собі отакий от мостик до лакі-блоків. І будемо їх відкривати. Ой! Мені здається, ця платформа взірветься. Давайте по фасту, коротше, відкриваємо. О, стільки їжі.
Скільки всього берем? А як мені вибратись? Так, добре, давайте вибираємось. Ну, це на раз-два було. Так. <gasps> Ну ні! Скільки ресурсів! Ай, добре, коротше, як завжди. Nostik Yar я. Везе мені завжди. Так. Йоп! Ні-ні-ні-ні, знаєте? О, алмази зато. Їжа. Ні, знаєте, щось мені не хочеться більше того робити. Так, дивіться. Скільки всього понавипадало, капець. Дивіться, бо о, бронька. Дивіться, броня. Так. Опа, опа. І. О, лакі блок, давайте цей. Опа. Дивіться, скільки в мене, боже, стільки всього понавипадало. Так, житель. Курка. Ні! Ні, закривай, закривай, закривай. Ю. Вау! Паркур! Yes. сорок шість алмазів, так скажем, за паркурчик, який я пройшов. А де мої скрині? Ей! Скрині верні. О, нічого собі дерево виросло. Давайте покладемо. Так, Unlucky Potion ні. О, якраз штани, ідеально. Так, один смарагд. Алмазики. Вудочка. Давайте що, зробимо портал, думайте. Я не знаю. І це маяк, ну я думаю, маячок буде треба. Так, ці ресурси мені не шкода, давайте доламаємо лакі блоки. Опа. Дивіться. <gasps> Капець! Ну ні, ну як завжди, Nostik Yar завжди. Так, капець. Один лакі блок лишився, ні? Чи не один? Прекрасно. Блін, чого я зразу не, не той не подивився? Так, давайте до аду, що дивіться. О, броня, броня, ні-ні-ні, не падай тільки. Так. Знов ця квіточка. Золотий блок, оце непогано. О, рівень, рівень, рівень. Давайте заберемо рівень. Так, золотий блок, давайте ми його розкрафтимо. Покладемо до свого залізка. Так. Думаю, давайте зробимо портал в ад. Цей от, хто знає. Три, чотири блоки. Раз, два, три, чотири. Блін, слизняк довбаний. Давайте ми його виробимо тільки, бо це буде жесть. Давайте. Швидко якісь, якусь зброю любу. Е, мотику. Давай, давай. На тобі, на, на. А подайте просто.
І ми будемо зараз закінчувати. Так. Все. М, Я збудував це. І тепер можна закінчувати. Якщо ви хочете продовження, тільки величезне продовження, щоб я десь зняв на хвилин, думаю, двадцять, двадцять хвилин, як я відкриваю лакі блоки, і от оцей от портал, дивіться, навіть котик, давайте посадимо. Навіть котик хоче, щоб ми зробили портал. Тому давайте, якщо на цьому відео, давайте, нехай набереться е, два лайки, два, то тоді я роблю відео на двадцять хвилин, як я відкриваю лакі блоки. Тоді з вами був я, Nostik Yar. Приє... Ну, приємного вам перегляду, якщо ви будете що інакше щось дивитися. І па-па!